Чи замислювалися ви колись, чому повага до людини може згасати, мов свічка на вітрі, навіть якщо вона не чинить нічого відверто хибного? Чому той, хто має щире серце, знання чи добрі наміри, з часом стає непомітним, а його слова втрачають вагу в очах інших? Повага – це не лише плід гучних звершень чи великих учинків. Вона народжується з тихих, майже непомітних деталей, із жестів, інтонацій, звичок, які ми проявляємо щодня. Це тонка тканина людської взаємодії, що тчеться з наших реакцій, виборів і навіть мовчання. Часто ми втрачаємо повагу не через великі помилки, а через дрібні, неусвідомлені моделі поведінки, які, немов краплі дощу, поступово розмивають фундамент нашого авторитету. Цей текст – це подорож у глиб 11 прихованих звичок, які непомітно підточують повагу до нас. Це не про гучні провали чи злі наміри. Навпаки, часто ці звички народжуються з прагнення уникнути конфліктів, зберегти гармонію чи сподобатися іншим. Але саме в цьому криється їхня небезпека. Вони, мов тіні, що падають на наші дії, створюють враження слабкості, невпевненості чи другорядності. Ми розберемо ці звички, щоб зрозуміти, як повернути собі внутрішню силу і повагу, ту, що починається всередині і віддзеркалюється у світі навколо. Перше, що краде повагу, це уникнення конфліктів. На перший погляд, прагнення до миру здається благородним. Хто хоче вплутуватися в сварки чи напружені розмови? Але постійна відмова відстоювати себе, промовчати там, де потрібно сказати, чи поступитися там, де важливі ваші принципи, створює хибне враження. Люди починають бачити в цьому слабкість, ніби ваші думки чи межі не варті захисту. Психологія вчить: той, хто ніколи не висловлює незгоди, сприймається як пасивний, легко керований, менш значущий. Це не означає, що потрібно кричати чи нав'язувати свою правоту. Справжня сила у спокійному, але твердому вираженні своєї позиції. Це як стояти на скелі посеред бурі. Не потрібно бути гучним, щоб тебе помітили. Достатньо бути непохитним. Уміння сказати «ні» чи висловити незгоду – це не про агресію, а про гідність. Це сигнал світові. Мої переконання мають значення. Той, хто здатен відстояти себе з повагою до інших, викликає захоплення. Повага народжується не тоді, коли ви уникаєте хвиль, а коли вмієте пройти крізь них, зберігаючи внутрішній спокій. Це мистецтво балансу між твердістю і добротою, між силою і мудрістю.
Друга звичка, що розмиває повагу, це надмірна самоіронія. Здатність посміятися над собою – це дар, що робить людину відкритою і людяною. Легка жартівлива репліка може розрядити напругу, зблизити з іншими, показати вашу впевненість. Але коли самоіронія стає щитом, за яким ховається невпевненість, вона починає працювати проти вас. Постійні жарти про власні недоліки чи невдачі – це ніби ви самі малюєте на собі мішень. Люди зчитують це як сигнал «я не вартий серйозного ставлення». Психологи зазначають, що за надмірною самоіронією часто стоїть прагнення отримати схвалення чи уникнути критики. Але замість цього ви мимоволі привчаєте інших дивитися на вас зверхньо. Справжня впевненість не потребує гучних заяв чи самоприниження. Вона подібна до тихого полум'я, яке не тріщить, але зігріває. Жарт може бути інструментом, але не маскою. Сміятися над собою можна, але лише тоді, коли за цим сміхом стоїть внутрішня сила, а не потреба в чужому визнанні. Третя звичка – надмірна балакучість. Слово – це міст, що з'єднує нас із іншими. Але коли людина прагне заповнити весь простір розмови собою, вона руйнує цей міст. Постійне перебивання, повернення теми до себе чи ігнорування думок інших створює враження егоцентричності. Людина, яка не слухає, мовби заявляє «Мої слова важливіші за ваші». Але справжнє спілкування – це не монолог, а танець, де кожен має свій крок. Дослідження показують, що активне слухання – ключ до поваги. Коли ви даєте іншому простір бути почутим, ви не лише виявляєте повагу, а й зміцнюєте свій авторитет. Мовчання, наповнене увагою, часто говорить більше, ніж потік слів. Це як озеро, що відображає небо, у його тиші є глибина. Той, хто вміє слухати, створює простір для довіри, а довіра – це основа поваги. Четверта звичка – нездатність сказати «ні». Прагнення догоджати здається доброю рисою. Згода на все створює ілюзію доброзичливості, але з часом це обертається проти вас. Коли ви не встановлюєте меж, ваше життя стає полотном, на якому малюють інші. Люди починають сприймати ваш час і енергію як щось, що можна брати без дозволу. Психологія меж учить: постійна згода веде до вигорання, внутрішньої образи і втрати себе. Сказати «ні» – це не егоїзм, а чесність. Це як поставити огорожу навколо саду. Ви не забороняєте іншим милуватися квітами, але захищаєте їх від витоптування.
Тверде, але спокійне «ні» говорить світові: мої пріоритети мають значення. І це не лише зміцнює вашу гідність, а й вчить інших поважати ваші межі. П'ята звичка – відчуття зверхності. Впевненість надихає, але коли вона переростає в гординю, вона відштовхує. Людина, яка поводиться так, ніби знає все краще за інших, не завойовує повагу, а створює стіну. Постійне прагнення бути найрозумнішим чи применшення чужих ідей – це не сила, а страх. Страх бути вразливим, страх помилитися. Справжня сила у відкритості. Дослідження лідерства показують, що люди поважають тих, хто визнає свої обмеження і готовий учитися. Це як дерево, що гнеться під вітром, але не ламається. Смирення й компетентність, поєднані разом, створюють магію довіри. Повага не кричить про себе, вона тихо проявляється в умінні слухати, цінувати інших і зростати, не втрачаючи себе. Шоста звичка – втрата емоційного контролю. Гнів, що виривається назовні, різкість чи пасивна агресія – це бурі, які руйнують повагу швидше, ніж будь-що інше. У такі моменти люди бачать не ваші слова, а вашу нездатність керувати собою. Сила не в тому, щоб кричати, а в тому, щоб залишатися спокійним, коли все навколо кипить. Здержаність – це не придушення емоцій, а мистецтво вибору. Це як капітан корабля, який тримає штурвал у шторм. Спокій у напрузі – це знак внутрішньої сили. Людина, яка зберігає ясність розуму, коли інші втрачають рівновагу, стає маяком довіри. Повага народжується не з гучних вибухів, а з тихої влади над собою. Сьома звичка – невиконання обіцянок. Довіра – це крихкий міст, що будується маленькими кроками. Кожна виконана обіцянка – це камінь у його основі, кожна порушена – тріщина. Навіть дрібні збої, як от запізнення чи забута справа, поступово малюють образ людини, на яку не можна покластися. Поведінкова наука вчить: люди оцінюють не ваші наміри, а ваші дії. Надійність – це не гучна чеснота, але саме вона формує повагу. Це як годинник, що завжди йде точно, його цінність у передбачуваності. Виконуйте те, що обіцяли, і ви станете тим, чиї слова мають вагу. Повага будується не на словах, а на їх втіленні.
Восьма звичка – терпимість до перебивань. Дозволяти іншим перебивати себе – це ніби погоджуватися, що ваші слова не варті уваги. Це може здаватися ввічливістю, але з часом люди звикають не дослухати вас. Уміння спокійно, але твердо сказати «дозвольте закінчити» – це не про агресію, а про повагу до себе. Ваше слово – це відображення вашої присутності. Якщо ви дозволяєте його заглушити, ви втрачаєте частину себе. Повага – це не лише те, що ви кажете, а й те, як ви тримаєте простір для своїх думок. Це як мелодія, вона звучить лише тоді, коли її не переривають. Спокійна наполегливість у розмові – це ключ до того, щоб бути почутим. Дев'ята звичка – слабкі межі. Межі – це невидимі лінії, які визначають, хто ми є. Коли ми дозволяємо іншим їх перетинати, сміємося з образливих жартів, терпимо неповагу чи ігноруємо дрібні уколи, ми самі вчимо світ, як із нами поводитися. Кожна поступка заради миру – це крок до втрати гідності. Психологія підтверджує, ігнорування мікроагресій роз'їдає самооцінку і формує образ людини, яку можна не поважати. Сказати «мені це неприємно» – це не грубість, а акт любові до себе. Це як садівник, який обрізає бур'яни, щоб квіти могли рости. Межі – це основа поваги, і їх захист зміцнює не лише вас, а й ваші стосунки з іншими. Десята звичка – применшення власних досягнень. Скромність прикрашає, але коли вона стає самоприниженням, вона шкодить. Якщо ви постійно применшуєте свої успіхи, віддаєте заслуги іншим чи поводитеся так, ніби ваші зусилля нічого не варті, світ починає вірити вам. Соціальна перцепція проста. Як ви ставитеся до себе, так ставляться й інші. Сказати «я це зробив, і це важливо» – це не хвастощі, а правда. Це як зірка, що не ховається за хмарами, а сяє відкрито. Повага приходить до тих, хто вміє визнавати свої перемоги з гідністю, не применшуючи себе і не возвеличуючись. 11-та звичка – слабкий язик тіла. Слова – це лише частина нас. Те, як ми тримаємо себе, як дивимося, як звучить наш голос, говорить голосніше за слова. Сутулість, уникаючий погляд, тиха мова – це тіні, що затьмарюють вашу присутність. Навіть наймудріші слова втрачають силу, якщо тіло кричить про невпевненість. Пряма постава, відкритий погляд, чіткий голос – це не про ідеальність, а про намір. Це як дерево, що стоїть міцно, навіть якщо вітер гне його гілки.
Повага формується не лише в тому, що ви кажете, а в тому, як ви себе несете. Це тиха сила, що говорить без слів. Повага – це не щось, що зникає раптово. Вона йде повільно, крапля за краплею, через дрібні звички, які ми не помічаємо. Але в цьому й наша сила. Ми можемо змінити це. Усе починається з вибору – бути чесним замість ухильного, твердим замість поступливого, гідним замість самоприниженого. Бережіть свій час, відстоюйте свої межі, визнавайте свої перемоги. Несіть себе так, ніби ви варті поваги. І світ відобразить це назад. Повага народжується всередині, і коли ви плекаєте її в собі, вона стає світлом, що освітлює ваш шлях.